Вітання, друзі! З вами телевізійний проєкт «Подружки». Ми готові, як завжди, ділитися новими інформаційними подіями з вами.
Цього разу подружки побували на персональній зустрічі з відомим виконавцем, який підкорив мільйони слухачів. Саме з популярним співаком YAKTAK наша подружка у Лондоні Агнія Ткаченко мала персональне інтерв'ю, тому ми не вперше зустрічаємо наших глядачів з цим талановитим виконавцем.
Від наймолодших візьму цю естафету і озвучу наш наступний сюжет. В університеті короля Данила, що в Івано-Франківську, відбуваються часті зустрічі з успішними людьми. Ці зустрічі відкриті та мотиваційні. Були там і наші журналістки, які запитували та чули у відповідь цікаву інформацію, про що наш наступний сюжет.
Це в доларах.
Відсутність претензій та відшкодування.
Що ти не розумієш? Я таких справ бачив вже, знаєш скільки?
Візьми гроші.
Згідно договору, банк має право забрати вашу квартиру.
Тобі не здається, що ти перебільшуєш?
Якщо ви не передасте справу в суд, я звернусь в Генеральну прокуратуру.
Удачі! Тобі пропонують щось?
Сонце над головою.
А гроші потрібні мамі гірше, ти в борги влізла, я хочу на старості пожити.
Нас завжди було двоє. Тільки я і моя сила, але ось її впустила і.
Це перший випуск з кінофестивалю місяці, коли був локдаун, Не літали літаки, і наш
Кінофільм «Як там Катя» побачили уперше у Локарно, де фільм отримав спеціальний приз. Також багато де фільм отримав схвальні відгуки. А чи були негативні слова на адресу фільму? І якщо так, то що саме критикували?
Я хочу як продюсер сказати дякую тобі за запитання, тому що я як продюсер скажу, що любе кіно завжди має як схвальні відгуки, так і негативні. І це абсолютно нормально, тому що ми всі дуже різні люди. І в різний етап нашого життя дуже по-різному сприймаємо одну і ту саму інформацію. І, звичайно, вони були, але, як на мене, і тут може мене поправити режисер, мені здається, що таких негативних, які би на нас вплинули, да, що там ми відчули щось, мені здається, я не пригадую, Крістіна.
Ну, я впевнена, так само я підтримую Ольгу. Звісно, мистецтво, будь-яке мистецтво, воно не може подобатись всім. І сама суть мистецтва в тому, що автор висловлює якийсь свій унікальний погляд, свою точку зору, і далі він пропонує діалог із глядачем, а глядач вже сам вирішує, що він з цього приводу думає. І тому, звісно, я впевнена, що є як і позитивні, так і негативні рецензії, але так як я режисер, то мені ніхто не осмілився сказати, що їм не сподобалось. Але <laughs> я думаю, що такі люди є.
Спершу, як відомо, що кінофільм дивилися за кордоном. Враховуючи те, що цей фільм базується на реальних подіях, і для нас, українців, ця історія, на жаль, буденна. А от чи іноземні глядачі знайшли в цій історії якусь схожість? Що саме цікавило після перегляду іноземних глядачів?
Дякую, дякую за питання. Так, ну, насправді, я не дуже люблю це слово, але історія є універсальною, тому що вона в першу чергу говорить про стосунки між людьми. І, як я вже казала, трагедія, що стається з близькими людьми, це речі, які відбуваються у будь-якій країні, незалежно від культури, і це те, що зрозуміло всім. З іншого боку, ми також говоримо про проблеми у соціумі, про корупцію, і Україна не є унікальною в тому плані, що у нас є проблеми з корупцією. Є дуже багато країн у Європі. Звісно, у кожній країні є свої нюанси, але, в принципі, це зрозуміла тема для всіх. Для Східної Європи більш зрозуміла, для Західної Європи трошки менш зрозуміла, але не невідома. Тому я можу сказати, що, в принципі, історія була дуже прийнятою у світі. На що звертали увагу? Ну, Я думаю, на різні речі, тому що в фільмі ви побачите дуже багато тем. Я не хочу дуже багато говорити тому що це, мені здається, трошки буде руйнувати враження від перегляду фільму. Але у фільму є декілька тем, і от яка тема тебе буде зачіпати, буде залежати від конкретної людини, яка дивиться це кіно.
Телепроект «Подружки» цікавить саундтрек до кінофільму. На кому зупинили свій вибір? Адже часто густо з піснею чи то з виконавцем асоціюють і самий фільм.
Дякую. Да, у нас саундтрек нашого фільму зробила група Timbre Blanche. Це була вже існуюча пісня, яку ми залучили на останніх етапах. Тобто, насправді, в світовому релізі фільму пісня Timbre Blanche не грає. Але коли ми випускали фільм в Україні, ми розуміли, що нам потрібно це звукове обрамлення стрічки. І саме цей трек я знала дуже добре. Це трек «Хованки», можливо, ви чули його в нашому тізері, в нашому трейлері. Я знала його дуже добре. Я, до речі, в період, коли нам підтверджували світову прем'єру, я якраз, як і багато з нас, були в той період у засланні у Європі, і я на повторі слухала цю пісню. Але я навіть не могла її співставити з нашим фільмом. І от декілька місяців тому, коли ми почали випускати фільм у прокат в Україні, наш монтажер запропонував цю пісню. Спочатку я так відкинула цю ідею, тому що мені здалося, що пісня трохи дитяча, можливо, навіть наївна. Але потім я почала вслуховуватись в слова пісні, яку я і так чула багато разів. І зрозуміла, що це справді те, що супер резонує із нашим фільмом і максимально відображає світ героїні. І от так якось ці два світи зустрілись, і я насправді дуже рада. Мені ця пісня дуже-дуже подобається. Я рада, що вона стала нашим таким невеличким гімном.
Вітаю! Мене звати Валерія, я з телепроекту «Подружки». Моє запитання стосується операторської роботи. Скільки годин, днів і місяців займала зйомка? І які складнощі виникали на знімальному майданчику?
<laughs> Насправді, мені здається, на зйомках кожного фільму кожен день виникає просто тисячі проблем, які постійно мають вирішуватися, тому що кіно – це такий вид мистецтва. Перше, він колективний, до нього залучено дуже багато людей. І це процес завжди дуже непередбачуваний. Неважливо, як багато ти до нього готуєшся. Але, напевно, хочу відзначити, що у нашому фільмі ви побачите, що кожна сцена знята одним кадром.
І це додає додаткову складність у роботі, тому що якщо звичайний фільм ти знімаєш з багатьох ракурсів, потім на монтажному столі ти завжди можеш вибрати найкраще і з цього зібрати сцену. Коли ти знімаєш одним кадром, в тебе майже немає права на помилку, і отак, як ти зняв сцену, все в ній має бути ідеально. І акторська робота, і операторська, і звуки, і безліч інших технічних речей, які от в цьому дублі мають спрацювати. Тому, напевно, це був один із великих челенджів, але мені здається, що ми з ним справились.
Як проходило затвердження акторів на головні ролі?
Ну, насправді відбувався кастинг. Єдиним виключенням була Анастасія, тому що Анастасію я знала давно з іншого проєкту, який ми робили до «Як там Каті», який по факту був таким приквелом до фільму. Тому я знала, що Анастасія буде грати цю роль, а всіх інших акторів ми затверджили. Як от, наприклад, Тетяну, коли Тетяна зайшла в кімнату, я до неї бачила багато інших людей, але Тетяна для мене просто радикально відрізнялася від всіх інших кандидатур. І я сказала одразу кастинг-директору, що це буде вона, на що кастинг-директор була дуже-дуже рада. І сказала, що я рада, що ти зробила цей вибір, це найкращий вибір.
Кінострічка була відзнята ще у 2021 році. У 2022-му вийшла в прокат. Чи не було побоювань, що на тлі війни цей фільм може загубитися серед стрічок нагальних про війну, боротьбу тощо?
Коли вторгнення сталося, нам всім було взагалі не до цього. І на момент, коли нам підтвердили світову прем'єру, ну, мої власні думки були про те, що, боже, кому цей фільм зараз потрібен? Тому що настільки у нас були інші проблеми, що було важко про все це думати. Але я думаю, що це нас врятувало, тому що коли з'явилося підтвердження прем'єри, з'явилася нова ціль, нова мета. І я думаю, що ми всією командою відволікалися від того, що відбувається в Україні, з одного боку, а з іншого боку також обрали це своїм оружием. Обрали це своєю зброєю, тому що, ну, ми, звісно, багато говоримо про те, чи є культурний фронт фронтом, але представляти Україну у такий великий час, у такий тяжкий час на таких важливих світових майданчиках також є частиною нашої боротьби, боротьби у інформаційному полі. А сьогодні ця стрічка, на жаль, є актуальною ще через те, що через війну в нашій країні дуже багато людей втрачають близьких і переживають дуже схожі емоції до тих, яких переживає наша героїня. І тому, я думаю, на жаль, я, звісно, не могла цього передбачити, але тому, на жаль, ця стрічка є актуальною і сьогодні.
В яких іще містах України ви плануєте показати цю кінострічку? І чи будете ви з нею їхати до таких міст, як, наприклад, Харків?
Стрічка зараз вже показується у багатьох місцях. У нас є, здається, 80 екранів по Україні, 86 екранів по Україні на сьогоднішній день. І вона показується у Харкові, у «Планеті кіно», наскільки я пам'ятаю. Я не знаю, якщо чесно, наскільки зараз глядачі у Харкові ходять в кіно, чи це взагалі можливо, і наскільки вони можуть собі це дозволити. Але якщо це так, то я буду дуже-дуже рада.
Це не тільки наше бажання поїхати презентувати кіно, а, як правило, це синергія роботи з кінотеатрами. І ми щиро вдячні за запрошення сюди, в Івано-Франківськ, в цей чудовий новий кінотеатр. Тому ми з радістю приймаємо всі запрошення. Тому якщо це буде Харків, це, звичайно, буде Харків.
Ви багато навчались та працювали за кордоном, тож знаєте, які в них стандарти. Скажіть, будь ласка, в кого вищі вимоги до учнів? У нас чи за кордоном? Та як ми можемо покращити свої навички та знання у кіносвіті?
Ну, звісно, давайте будемо чесними. Тут проблема є у тому, що наша українська кіноіндустрія ще досить молода. Звісно, в нас є великий багаж українського кіно, яке існувало як частина радянського кіно. Проте з 91-го року приблизно років на 20 майже, майже нічого в Україні не знімалося. І у нас створився такий проміжок між поколіннями, тому що ті люди, які активно працювали у радянській Україні, через те, що в 90-ті було зовсім не то кіно, вони всі змінили, ну більшість з них змінили свою сферу діяльності, і вони не могли передавати досвід. Тому от коли в нас у 14-15 році після революції знову запрацювала кіносфера, коли українська держава почала знову фінансувати цю сферу, якщо чесно, нам майже почалось починати все спочатку і навчатися цьому спочатку. Але ми вже бачимо результати, тому що 22-й рік, як би це не було іронічно, він для українського кіно був найуспішніший. До того часу вже близько 7 років індустрія так активно працювала, знімалися фільми. І у 22-му році у нас на кожному кінофестивалі класу А був представлений український фільм. Це дуже високий показник, і, якщо чесно, ми у цьому плані за останні 2-3 роки нічим не гірші, ніж середньостатистична європейська країна. Звісно, ми не можемо порівнювати себе із великими кіноіндустріями, як, наприклад, там британська, як американська, як ряд азійських кіноіндустрій. Але за останні роки ми справді дуже сильно розвинулися, але кіно – це дуже дороге мистецтво. Воно потребує дуже багато коштів.
І також це мистецтво, де залучена велика кількість людей над створенням однієї роботи. Тому тут потрібен час для того, щоб ми вийшли на достойний світовий рівень. Але взагалі зараз у нас тенденція дуже позитивна, і українське кіно розвивається і розвивається дуже швидко, незважаючи навіть на ситуацію, яка є в Україні сьогодні.
Ще одне питання до вас, Анастасія. Ви говорили в одному з інтерв'ю, що дуже намагалися вжитися в свою роль. Тож, як вам вдалося фізично та морально, і чи відійшли ви від неї?
Так, насправді, ну, я не можу сказати, що мені довелося вживатися в роль, адже ми багато працювали до початку знімального періоду. У нас був дуже такий плідний саме репетиційний процес. І коли ми війшли в знімальний період, то я просто якби була цією героїнею. Я не робила нічого додаткового. Звісно, мені доводилось тримати себе, ну, адже це був мій вибір, я розуміла, що це мені допомагає тримати себе в певному психоемоційному стані, для того, щоб мені не доводилось кожен раз перед камера почали налаштовувати себе, витрачати на це час. Тобто це відбувалося доволі швидко, одразу. А відновлювалася я вже після закінчення знімального процесу, але це відбулося доволі швидко, ну, я думаю, майже одразу.
Якими були ваші перші емоції, коли ви побачили кінострічку вже в доконаному вигляді?
Це навіть перевершило мої очікування. Я налаштовувала себе на те, що це буде потрясаюча робота. Саме я кажу про кінострічку. Але навіть скажу таку цікаву деталь, коли був перегляд у Локарно, і це вперше я бачила фільм, Крістіна, режисер, попросила мене, щоб я відокремилась від оцінки саме себе, як актриси, а дивилася фільм повністю і цілком його сприймала. І це забрало буквально 2 секунди, адже фільм поглинає, і ти не можеш ні про що інше думати, ти тільки дивишся за тим, що відбувається на екрані, що відбувається з героїнею. Тому я впевнено можу сказати, що всі мої найвищі оцінки, вони були побиті тим результатом, який я побачила на екрані.
Працюю в театрі, я акторка, і час від часу мені приходиться хвилюватися перед виходом на сцену. Але коли я прийшла вперше дивитися фільм, я так хвилювалася, я розуміла, що зараз підходить моя сцена, мені ставало просто Капець мені наступав. Ну, я не про це. Знаєте, мені от фільм, я його подивилася вже двічі, і от він мені нагадує за моїм особистим психоемоційним сприйняттям книги Альбера Камю, романи Альбера Камю, коли воно тебе, ти не розумієш як, але воно тебе затягує, обволікає і не відпускає, поки не пішли титри.
<laughs> На жаль, я не можу просто прийти, і фільм з'явиться переді мною. Я в процесі роботи над фільмом бачу його тисячі і сотні разів у різних варіаціях, монтую. І коли я вже приходжу дивитися його на прем'єру, так само я не можу вже дистанціюватися і побачити його як глядач. Я занадто добре його знаю для цього.
Насправді, от моє якесь відчуття було, воно, напевно, якого ти не можеш собі дозволити під час війни, але ми зараз вже вчимося і робимо це краще і краще. Відчуття, знаєте, такого щемлячого щастя і відчуття, що життя продовжується, ми мусимо його жити, і це одна частинка там мого життя, нашого спільного з Христиною, там, да, життя там, в роботі над проєктом. І я дуже-дуже сподіваюся, що наші глядачі також будуть, мені хочеться сказати, в захваті, ну, тому що я в захваті від нашого фільму, але я розумію, що він, ну, викликає зовсім інший захват, але тим не менш в захваті від нашого фільму. Я дуже сподіваюся, що вам сьогодні сподобається кіно.
Матея сюди потрапив. То я кажу, це насправді тільки глядач.
Ця історія про важке життя звичайної української родини. Дебютна стрічка Крістіни Тінкевич розповідає про Анну, лікарку швидкої медичної допомоги та одиноку мати, яка є опорою для матері, сестри та єдиної доньки Каті. Анна – сильна жінка, яка хоче подарувати краще життя для своєї доньки, ніж було у неї. Але сталася неочікувана трагедія, яка може все зруйнувати та залишити героїню з байдужою системою та безмежною втратою.
Саме цей фільм змушує більшість переоцінити сенс життя, знову зрозуміти важливість нашого здоров'я і відчути тепло, якого часом ми не помічаємо.
Звісно, важко збоку дивитися на миті несправедливості. Про це та інше розпитували наші журналісти. А зустріч проводилася у новому кінотеатрі Івано-Франківська. Знімальна група вразила нас добротою і щирістю. В умовах важкої буденності це саме те, чого так не вистачає одне одному. Тож дивимось.
Мене звати Анастасія, і я з телепроєкту «Подружки». Попри вашу популярність серед молоді, ви все ж той артист, який не планує зупинятися на досягнутому. З часом завжди треба втрапляти у тренд. Тож хто ті люди з вашої команди, які допомагають обрати правильний шлях?
Давайте поаплодуємо. Я в такому віці боявся до мікрофон взяти, не то, щоб якийсь спіч тут толкнути, тому респект, дуже круто. Хто надихає? Не знаю, я, як я вже казав, супер маленького СМТ з Донецької області і, типу, не було дуже якихось можливостей там десь кудись поїхати, щось зробити. Тому знав, що все лежить на моїх плечах. Якщо сам щось зроблю, сам щось доб'юся, то те зі мною і буде. Вот. Не знаю, я бачу, що дуже багато людей з нами сьогодні тут, які дуже творчі, які прям проривні, які стараються щось досягнути, якщо справді це так. Мені здається, що в будь-якій сфері, ну там музики, в сфері вообще, не знаю, хоч перукаря якогось і юриста, байдуже, треба просто шукати навколо себе людей, які такі самі заряджені, як ти, і разом робити. Бо чув колись таку фразу, що якщо хочеш йти швидко, йди сам, а якщо хочеш йти далеко і довго, то йди з кимось.
У житті вас звуть Ярослав, ви виступаєте під псевдонімом YAKTAK. Якщо з першою частинкою нам зрозуміло, як це перша літера вашого імені та прізвища, то як ви поясните другу частинку так? І чому саме таке поєднання?
Дякую за запитання. Велика нас покоління росте. Взагалі ми просто думали з командою, як назватися, як придумати псевдонім, бо вважаємо, що тоді ще був 22-й рік, бути просто Ярослав Карпук не сама стильна історія. Тому придумали якийсь такий прям псевдонім, щоб дуже легко запам'ятовувався, щоб буде така ігра слов, щоб така була певна двозначність. Хотіли ще зробити, оскільки мене звати Ярослав, хотіли ще зробити псевдонім Ярко. Типу яскраво і ярко, або Ярослав і Ярик, так кажуть. От. Тому, ну, все-таки придумали YAKTAK, це нам подобалося більше, і все. І сенс цього знає тільки наша команда, і все, ось і все так супер просто.
Вам
Ваш зірковий шлях мала змогу спостерігати майже вся країна. Ви є прикладом, як саме рухатися вперед. Чи були на вашому шляху такі моменти, коли кар'єра не складалася саме так, як ви б хотіли?
Нічого собі. Дякую за запитання. Не знаю, я себе не вважаю якоюсь там зіркою або популярною людиною ні в якому разі. Не хочу про це думати. Просто живу музикою і ловлю вайб від цього. Якщо хтось від цієї зустрічі зарядиться, можливо, комусь ці слова десь допоможуть якось пройти якісь думки свої, я буду радий. Пишу свої пісні, бо ніколи не роблю це там, бо треба, щоб бути популярним таким, так це буде круто. Просто живу цим, от прям щодня живу цим і стараюся типу, робити це не для власного его, а щоб якось зробити якесь от добро. Не знаю, дуже мене нахвалили цим питанням. І що ще сказати? Чи якийсь я хороший приклад? Не знаю, не мені судити. Я просто стараюся прям всю душу вкладати в свою творчість, і там вже як виходить. Якщо подобається вам, то я дуже радий. Якось так.
Дякую, дякую. Є ще питання?
Ради більше оплесків. Пісню, яку би з нами співала прям вся Європа. Щоб кожен француз, німець, італієць співав з нами наш приспів ла-ла-ла, знав, що це дуже потужна українська пісня.
Що ж, сьогодні наш випуск був саме таким. Це неймовірно, що в умовах війни, сирен і тривог ми маємо змогу хоч якось забувати про розпач.
Тому ми щиро хочемо, щоб таких сюжетів було більше. А відтак настав омріяний мир на землі.
Давайте триматися разом і разом розвивати наше українське.
І посміхайтеся частіше, не дивлячись на внутрішній біль ворогам на зло.